Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ранок, прийшов вправлятися. Ось такі півники. Виспівували, ну тепер не хочуть. От курка розбалакалася, каченята пищать. Ну, ранок. Так, все, годую. Дав ось мішанку їм. Зранку як зголодніли. Помив їхнє, їхнє відеречко для води. Зараз даю мішанку не дуже багато, тому що дуже спекотно. У нас зранку вже двадцять градусів. Я все рівно сюди приходжу часто. Краще я буду частіше давати. Отак. Схотіли їсти. Мішанка, як завжди, варена картопля, дерть, трішки кормової сірки, кормова крейда. Порізав їм он молочаю. Потроху їдять молочай. А ну покажеш, чи ти дерть? Отак. Ну, апетит добрий, це гарна ознака. Отак. Так, ідемо далі. Ой, як їсти хотілося. От як їсти хотілося зранку, да. Ідіть, погуляйте, я трішки вас приберу. Біжіть, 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 біжіть. Ага, каже, гуляти. Їсти. Точно така сама мішанка й у них. Зараз я в них трішки приберу. Налью водички. Отак хотілося їсти. Подивіться, як мулардон запихується. Отак, і пожали. Чудні. Цікава така птиця. Дуже мені подобаються качки. Вон, бачите? Водичку знайдуть. Так. Ось Ляля з Рудиком. Лялю, ти паси каченят. Ну, вони поки що далеко не ходять. Ну, так от. Щось бубонять, бубонять. Такі. Щось знайшли, не, не зрозумів. А, це я тут Рудику давав салаку. У нас Рудик все з'їдає, а головки залишає. Салаки, і от вони знайшли ті головки. Он як.
Ляля в образі. Щось уже зранку не подобається їй. Так. Щось ви розбігались. Качки. Мені потрібно прибирати у вас. Далеко не йдіть, вас лисиця з'їсть. Отак, комарів ловлять, мух. Ось вони, красунчики. Що бігають? О, розійшлися. Розійшлися кругом, треба зараз збирати. Побігли, побігли. Поки каченята гуляють, покажу вам кроличок. От вони до зерна тягнуться. Красуньки такі. Такі гарнюні. Нікому вони не потрібні. Я допис в місцеву групу зробив, його навіть ніхто не лайкає, тому, тому поки що так. Отак от травичку хотіли. Гарні кролиці, такий в оцих гарний колір робиться. Такий красивенний. Вон вони до травички. Отак. Ну, снідайте. Так, банда моя нагулялася, вже посідалася, зараз буду загонити. Я, до речі, використовую такий, от, як казав мій дідусь, руль управління. На кінець лозини прив'язую якийсь пакет. Отак от. І птиця боїться цих рухів, звуків і йде туди, куди вам треба. Тому, друзі, можливо, для когось це знадобиться, такий лайфхак. Пішли, банда, пішли. Отак. Пішли, пішли, пішли. А ну, покажете, які ви в мене розумні. Ідіть. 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 Так, а ну мимо. Ще рано туди. Ось так. Ось такі ви молодці. Ось такі ви молодці. Он. Кину їм молочаю, поставив водичку, мішаночку. І до обіду нехай сидять. Яка красива ця качечка, і колір такий стає красивий.
Так, пішли далі, друзі. Друзі, подивіться от на цю картину. Петько заліз у гніздо, де кури несуться. Тепер не може вилізти. Здоровий, там не розвернеться. До речі, це вже не вперше він таке робить. Я не знаю. Там хтось мені казав, що він показує курочкам, де нестися. Ну, не знаю. Курочки знають і без нього, де нестися. Вилазь! Вилазь! Петько! Давай, задом. Ой, Петько, вилазь! Вилазь! Та сильний, та здоровий. Розвертайся там. Петько! Ану! Виходь! Хай всі подивляться, який ти. О, нема чого робити, о господи. Так, там хоч яєць не було, не потов. Ох уже й бандит. Що в тій голові дурній? Муха. У мухи все добре. Муха вирішила в туалет ходити в два кутки. Така от вона бандитка. Ну, нічого я не зроблю. Звикла вже, он дав їй зерна, травички гарної такої. Зараз налью водичку. І все. І муха в нас тут. Так, муха, так, ану, характер покажеш свій? Я думаю, ще через декілька днів ще кину до кролика, щоб раптом мені сюрпризу не було. Да, муха, отак. Ану, дай потрогаю. Бо там я її не так часто трогав на вулиці. Мух. От півні розспівались. Отак. Отак. Характерна така. Не балуйся. Все, давай, муха, пішов я. Кури мої чомусь взагалі відмовилися їсти ціле зерно. І я вирішив двічі на день давати їм мішанку вологу. От зробив таку смакоту. Так, макуха соняшника, дерть, овес, ячмінь, пшениця, кукурудза і висівки пшеничні. Отак от. Не знаю, чому вони зерна не їдять, ну, хай як хочуть. Зараз, друзі, дещо вам покажу. От вони так чекають зранку, знають, що я буду годувати. Зараз покажу вам трюк один. Я завжди їх годую із червоного відра. От. А сьогодні, ну от, дивіться, от у мене відро синє. Дивіться. Ну, відро і відро. А тепер дивіться, я беру це червоне відро.
Бачите як? Бачите як? Це на рахунок того, чи розрізняють кольори кури, чи вони розумні. Бачите як? Вони знають, що в червоному відрі їжа. Зараз даю. Мішанка ця подобається. Он як їсть із задоволенням. Також кинув їм молочаю. О, така картина мені подобається. Щоб їла, а то чомусь зерно переводять, вигрібають. Ось такі. Заспокоїлися. О, чуєте? Петька конкуренти вже починають виспівувати. Так, Петю, конкуренти твої. Ось це він співає вночі при мені буде співати. О, так, молодець. Краса, красунчик такий. Подивимось, що сьогодні знесли. А чого ти так пізно сидиш? О, є. Одне. Там, до речі, коли я розповідав, що жодна з моїх курок чорних не, не заквоктала, от, е, ну, хтось із глядачів написав, що просто, мабуть, не дослухали, що Ломан Браун це крос, і вони не квокчуть. Я, друзі, це знаю, я мав на увазі своїх чорних курей домашніх, але на рахунок Ломан Браун у мене одного року був такий випадок, що Ломан Браун заквоктала, я підсипав їй яйця, вона гарно висиділа курчат і водила їх. Тому інколи, дуже рідко, але все рівно у них інстинкти також беруть своє. Так, що тут? І тут одне, два. І тут одне стара знесла. Три. І що там? Ой, там одне чотири. Ну, чотири. Спека неймовірна у нас. Та й вони вже несуться досить давно гарно, тому, можливо, ця ще знесеться. Тому чотири. Ну, так от. Глядачка. Глядачка, ти тут? Тут глядачка. Ось вона. Ну, отак от. Потрібно мати курей. Я собі це так думаю, різних, різного віку. У мене, як бачите, різного віку, але тих чорних всього три.
Щоб отак от одні виношувалися, другі неслися. Ну, але є що є. Ось поки я сходив, дав їм їсти, ця курочка знесла, знеслася. Бачите, ще яйця мокре, тому сьогодні п'ять. Отак. Знову отварю картоплю для птиці. Потім затовчу її дертю, розкладу по відрах, залишу на вулиці до ранку, вона вистигне, і потім перенесу в погріб. Отак от я зберігаю. Там одна глядачка мене запитувала, як я зберігаю, щоб не кисла. Ну, десь днів два, от, в мене вона не кисне. Чим менше в ній вологи, тим довше вона стоїть. Отак от я замітив, тому раніше я зливав воду, а тепер я багато дерті сиплю, воно робиться такою грудкою. От. Якщо добавлю більше буряків, то швидше закисне. Ну, якось так. Тому я повну й не варю, тому що ще вони так не зовсім гарно їдять, але, але варю. Подивіться ось на цих каченят. двадцятилітрове відро стоїть, я там дощову воду збираю. От там вода смачніша. Тут от стоїть їхня каструлька. Ну, вже вони туди дерті наносили. Ні. Дотягуватися з відра краще. Ну, качки. Знайдуть воду скрізь. Ну, такі. Немає в мене такої посудини, щоб їм я б ту воду вилив, щоб вони борсались. Був той червоний тазик, що я мішаю та мішанку, ну, там вже дірки. Ось такі бандюгани. Жарко ось качечка так дихає. Спека неймовірна. Як все ж таки качки швидко ростуть такі. Хоч я і бачу їх щодня по декілька разів, але сьогодні прям так звернув увагу. Ось, до речі, двоє. Це мулард, ось оце, а це крякаюча. Вона одна вже починає крякати. Ну, Петько розспівався, мабуть, на дощ. І такі, дивлюся, вже так активно в пірячку обираються. Ну, от подивіться. Як кажуть, півкачки. І ці от такі гарненькі. Так. Цікаво подивитися, якого кольору вони будуть, оці крякаючі селезні чи качечки. Ну, головне, щоб вони нормально росли, а то вже не важливо. Ну, але, звичайно, цікаво, от як мулардик гарно пасеться.
Ось такі вони. Цей рябий також такого цікавого кольору, там пір'ячко якесь таке пробивається, як дикий окрас. Не знаю, подивимось. Ось такі вони. Друзі, дав от кроликам молочай, вербичку. Як бачите, їх тут троє. Зараз я покажу, куди дівся четвертий. Жарко їм. До речі, перейшли вони з того кутка в туалет в той. Не знаю чому, ну, нехай як хочуть. Ось він, друзі. Те курча пропало. Ну, тобто померло, я не знаю чому. Їло воно гарно, я в обід ще приходив, все було добре. Ну, якщо чесно, трапилось уже як трапилось. Я тут гарно поприбирав і вирішив одного кролика сюди відселити. Я, чесно кажучи, так і планував, коли муху переводив. Ну, але той півник мені трішки плани зламав, але от бачите, все трапилось так, як повинно було. Я його буквально тільки що перекинув. От. Мені здається, що він із них найбільший, тому я так вирішив його, нехай він буде в окремій клітці. Ну, Сіроман. Он поставив чашечку йому для зерна. Ну, зерно зранку отримаєш. А ну, на. І йому тут буде краще, і тим кроликам, звичайно. Ну, от якось так неприємно, друзі, на рахунок півника. Він навіть уже е, почав стояти потрошку. Не знаю, що трапилося. Ну, нічого, таке буває. Друзі, спека страшна, я от вирішив їм запропонувати води. Я до цього пропонував, вони не хотіли. А сьогодні, бачу, п'ють гарно, тому знову поставлю їм баночки всякі, нехай, нехай п'ють. Кріль дорослий не хоче. До речі, цей ось також п'є. От буквально я його тільки що перекинув, і він он п'є. Пий. Ну, спека страшенна, тому коли було терпимо, скажімо так, їм вологи від трави вистачало. Я пропонував воду, вони не хотіли. А ці одні прям жах якийсь, тому отак от нічого мені не важко. Я знову поставлю ці всі мисочки, нехай п'ють. Півні отак от я сюди виганяю десь годин так о третій. Лялька там собі під вишнями тусується, от, тому що тут якраз повертається сонце, і отут отак от Все дуже жарко, скажімо так. І вони ховаються якраз от на цій частині тінь. Воно і так жарко, ось подивіться, вони у нас припарює, можливо, буде дощ. Тоді, коли я от вам з відео знімав, що все дощ чекав, він трішки побризкав, ото відро води налило, і на цьому все і закінчилося. Тому дуже їм жарко, і отак от вони нехай тут. Час уже сюди, мабуть, і качок переводити, тому що там також вони таке вже місять. Ну, не знаю, як воно буде. Разом, звичайно, отак от я їх не буду тут тримати, бо це не діло. Ну, але ось так от. Можливо, той півник загинув від спеки, я не знаю, там прямих сонячних променів не було на нього, я ж контролював. Ну, але не знаю, трапилося і трапилося. Тепер буду дивитися, щоб з цими все було добре. Фух. Вон який, дивіться, сидить дядько. Ух, такий. Ось такі вони. Випустив от кури пастися. У нас були жовті черешні, вони трішки заморилися. І я їх от під горіх кинув. І дивлюся, яка не яка підійде. Бачите як? І їсть. Вони не кислі, просто. Ну, ми вже їх не їстимемо, та й усе. І от дивіться, як ця щось те з'їсть. Якийсь, якийсь вітамін для різноманіття. Ну, така. Петько там з іншою бандою. Бігаю навколо них. Ну, кури хочуть прорватися, що, що ж вони звикли гуляти, де їм хочеться. Отак. Діловий такий Петько. Ось вони. І чорна он їсть черешні. Отак. Та гребеться он. Гуляємо одним словом. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно сподобалось вам. І до нових зустрічей!